З великою любов'ю до України і нестримним бажанням відродження культурно-історичної спадщини ми нарешті відкрилися і запрошуємо вас в оновлений Трипільський етноісторичний комплекс на самому березі Дніпра. Від самого входу гостей зустрічає алея вавилонських тортуз, за якими на фотозоні серед валунів ховаються папороті, старовинні речі, жернова. Після десятирічного застою ми вивезли звідси понад десять авто сміття і гілок, розчистили територію і посадили вже понад тисячу нових рослин. Музейний простір відчиняє двері, за якими ви в прямому сенсі буквально зможете доторкнутися до історії. При вході стоять древні скрині із зображенням козака Мамая. І вже в першій кімнаті ви потрапляєте до української світлиці. Ми відтворили тут дух справжньої гостинності і родинного затишку, а також побутового і особистого життя наших предків. До речі, в нашому музеї багато артефактів стоять у вільному доступі для відвідувачів. Майже до всього можна доторкнутися. Друга зала – кімната ручної праці наших бабусь та прабабусь, ткацький станок, веретена, велика колекція старовинних вишитих сорочок і рушників. Кожен предмет тут має свою історію, і ми готові вам її показати і розказати. А от найдревніші таємниці нашої історії ховаються на другому поверсі музейного комплексу. Тут ми розмістили найбільшу в світі колекцію едіакарського періоду – шістсот тридцять п'ять мільйонів років. І найголовніше, що ці окам'янілості перших живих організмів і тварин були знайдені саме на території України. І гордість нашого музею – колекція трипільської культури від її раннього періоду до справжніх витворів гончарного мистецтва. Тільки уявіть, що цим дивовижним горщикам по сім з половиною тисяч років. І найбільшу залу ми вирішили віддати під тимчасові експозиції сучасних майстрів, колекціонерів та художників. Окрема подяка Юлії Білоусенко, яка саме й знайшла всіх майстрів в цю залу. Наразі у нас представлена колекція ручної роботи єдиних у світі ляльок-мотанок в зріст людини, яку ми привезли з Вінниці. Майстриня Валентина Погребняк особисто представляла її на відкритті і вже готує для нашого музейного простору наступну колекцію українських віночків з воску. І майже всю залу зайняла колекція ляльок-мотанок, яка переїхала до нас з Києво-Печерської лаври. В експозиції понад сімдесят ляльок, князівен і княгинь. У нас вийшла дійсно казкова зала, адже ми привезли ще й колекцію авторських казкових дерев'яних ляльок Юлії Петренко. Завітайте!